Тут варто розуміти механізм, як росіяни визнають там контроль над певним містом чи селом захопленим. Тобто вони встановлюють прапор, умовно, в там найзахіднішій або там найпівнічнішій точці населеного пункту десь, щоб гарно сфотографуватися. Після цього вони можуть відійти, і ця ділянка може, або це взагалі може бути Д Р Г, і після цього ця ділянка може перебувати далі під контролем українських сил. І, власне, їм найважливіше – це саме заява, щоб від, перед керівництвом відзвітувати, перед, власне, своїми командирами, що ось тут плюс один населений пункт ми маємо. І вже тоді, коли цей звіт наданий, вже після цього, коли російське Міноборони оголосило місто чи село зайнятим, після того вже робити певні дії стосовно для того, щоб остаточно його окупувати, або, або в інших випадках навіть щоб навіть почати туди заходити вже після встановлення прапорів з боку Д Р Г. Тому так, росіяни дійсно встановили свої прапори в, якщо не помиляюсь, найпівденнішій точці Часового Яру і мали певне просування саме в місті. Ну, містом там його вже дуже складно назвати, це руїни міста. І е, після цього так була заява цього Міноборони Росії про те, що Збройні сили Російської Федерації мають повний контроль над Часовим Яром. Однак на практиці е, ми утримуємо зараз, згідно з останніми звітами взагалі наших осінт-аналітиків, в тому числі проекту Deep State, західних також аналітиків, ми тримали ще позиції в східній частині міста, перепрошую, в західній частині міста і в південній частині міста. Тому зараз про повний контроль, як мінімум, в найближчі кілька днів говорити, я думаю, що рано, і я думаю, що наші сили найближчим часом мають опублікувати докази присутності наших сил, власне, в Часовому Ярі.